Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Сьогоднішня тема нашої лекції – прості акорди на гітарі та як їх між собою з'єднувати. Першим нашим акордом буде акорд Е М. Другий лад на п'ятій струні нам потрібно прижати другим пальцем, і другий лад на четвертій струні нам потрібно прижати третім пальцем. Звучать в цьому акорді всі струни. Наступним акордом буде акорд Е. Для цього нам потрібно до акорду Е М додати лише перший лад на третій струні. Перший палець доставляємо. Наступним акордом буде акорд А М. Ми просто всі пальці переміщаємо на одну струну нижче. Звучить п'ять струн. Після акорду А М ми вивчимо акорд А. Для цього нам потрібно прижати першим пальцем другий лад на четвертій струні, другим пальцем другий лад на третій струні, другим пальцем другий лад на другій струні, третім пальцем. Тобто підряд один той самий лад на четвертій, третій, другій струнах. Звучить п'ять струн. Наступний акорд у нас буде акорд Д М. Для цього нам потрібно прижати перший лад на першій струні, другий лад на третій струні другим пальцем і третій лад на другій струні третім пальцем. Звучить чотири струни. Наступний акорд буде акорд Д. Нам потрібно прижати другим пальцем другий лад на першій струні, першим пальцем другий лад на третій струні і третім пальцем третій лад на другій струні. Також звучить чотири струни. Наступним акордом буде акорд С. Першим пальцем ми прижимаємо перший лад на другій струні, другим пальцем прижимаємо другий лад на четвертій струні і третім пальцем прижимаємо третій лад на п'ятій струні. Звучить п'ять струн. Наступний акорд буде акорд Г або G. Другим пальцем прижимаємо третій лад на шостій струні, першим пальцем прижимаємо другий лад на п'ятій струні і третім пальцем прижимаємо третій лад на першій струні. От ми розібрали наші прості акорди на гітарі. От ми з вами розібрали наші перші прості акорди, із яких можна буде вже зіграти якусь одну із ваших улюблених пісень. Після того, як ми з вами вже вивчили перші наші прості акорди, пробуємо скомбінувати чотири акорди разом. Для цього нам прийдеться рахувати до чотирьох. Першим акордом буде акорд С.
Пам'ятаємо, прижимаємо перший лад на другій струні, другий лад на четвертій струні і третій лад на п'ятій струні. В цьому акорді у нас звучить п'ять струн, без шостої. Просто проводимо вниз і рахуємо до чотирьох. Таким чином. Раз, два, три, чотири. Після того, як ми зіграли цей акорд, ми маємо в наступну першу долю зіграти наступний акорд. А наступним нашим акордом буде акорд А М. Для цього нам потрібно перемістити лише третій палець на другий лад третьої струни. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Тепер пробуємо зв'язати ці два акорди між собою, починаючи з акорду С. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Третім акордом нашим буде акорд Е М. Згадуємо, прижимаємо другий лад на п'ятій струні другим пальцем і другий лад на четвертій струні третім пальцем. Звучать всі струни. Раз, два, три, чотири. Супер, всі струни чутно, всі звуки у нас чистенькі. Тепер ми починаємо з акорду С і до цього акорду. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останнім в нашому квадраті акордом буде акорд Д. Прижимаємо першим пальцем другий лад на третій струні, другим пальцем другий лад на першій струні і третім пальцем третій лад на другій струні. Звучить чотири струни. Слухаємо. Раз, два, три, чотири. Тепер, починаючи з акорду С, ми програємо весь круг і закінчуємо на акорді С. Показую. Раз, два, три, чотири. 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 І отак ми граємо по кругу, поки ми не відпрацюємо цю зв'язку. Тут у нас задіяні акорди, в яких звучить п'ять струн, в яких звучить шість струн і в якому звучить чотири струни. Для того, щоб ми могли між собою комбінувати різного складу акордів. Дуже важливо повторювати це кілька разів. Також ви можете взяти інші акорди, котрі ми сьогодні вивчили, і зв'язувати їх між собою таким самим чином. І дуже важливо це рахувати, щоб ви могли відчувати проміжок часу між акордами. Тоді вам буде зручніше в майбутньому це робити із боєм, котрий ми розберемо на наступному занятті. Також не забуваймо, що тепер мої відео виходять щонеділі о восьмій годині вечора. А якщо тобі сподобалось це відео, підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!